На початку повномасштабної війни мені довелося лишити моє місто та переїхати до міста Ужгород. За своєю освітою я фармацевт-косметолог. Переїхавши сюди в Ужгород, я почала трошки працювати косметологом, надавала ті послуги, які були в мене можливості надати. То були доглядові процедури, я мала декілька апаратів також, але дуже часто поступали запити від людей на більш серйозні процедури, наприклад, прибрати якісь шрами, рубцювання на лиці. На жаль, я ніяк не могла допомогти цим людям, тому що я не мала необхідних апаратів. Я подумала, що лише цей апарат Plasma Skin Pro міг би допомогти. І знайшовши в інтернеті сайт Help, я написала свій бізнес-план, я описала свої цілі. Дуже рада, що завдяки Help, отримавши цей чудовий апарат, я можу зробити дуже багато корисних процедур людям, допомогти їм з лікувальними цілями або з естетичними цілями.